Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. З боку Новоазовська російські військові обстріляли українські позиції. Петро Порошенко сподівається, що 5 вересня буде оголошене двостороннє перемир'я на сході України. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо із ситуації, яка складається біля Маріуполя. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, близько 2-ї години сьогодні в районі населеного пункту Безім'янне російська артилерія відкрила вогонь по позиціям Збройних сил України. За даними розвідки, неподалік гарматних розрахунків розташувалися знімальні групи російських телеканалів. Їх метою було відзняти черговий провокативний матеріал, але безпринципності російських військових та мас-медіа й далі немає меж, як інформує РНБО. Вогневі позиції російської артилерії облаштували на території пансіонату УТЕС. Втім, українські військові не піддались на провокацію. Мобільними групами сил АТО в районі населеного пункту Комінтерново було знищено зенітну установку терористів та автомобіль «Урал». Упродовж усієї доби на сході України росіяни обстрілювали позиції українських силовиків, українських військових. Прошу зараз подивитися на карту АТО. З території Російської Федерації і надалі продовжують обстрілювати територію української держави. Що ж стосується Маріуполя, з'явилося повідомлення про те, що близько 20 російських танків почали обстріл околиць Маріуполя. Про це повідомляє прес-служба батальйону «Азов». Російські окупанти почали наступ з боку Новоазовська. З того боку вирушило близько 20 танків, які почали обстрілювати село Широкіна, повідомляє прес-служба Азову. Дмитро Лінько, який перебуває в зоні проведення бойових операцій, пише: почалась активізація ворогів. З боку Новоазовська почався артобстріл наших передових позицій. Поки що у нас без втрат. Пізніше він повідомив, наш БРДМ повністю знищений, є перші поранені під Маріуполем. Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: підрозділами Збройних сил України відбито наступ противника на Маріуполь. Знищено декілька одиниць ворожої бронетехніки та жива сила. Продовжується обстріл наших позицій російською артилерією, яка в порушення міжнародних правил війни розміщена в населених пунктах під прикриттям цивільного населення. Розвідувальним підрозділом Збройних сил України знищено зенітну установку та розрахунок. Ігор Луценко, депутат Київради та громадський активіст, пише: колега Мосійчук повідомив, що на підступах до Маріуполя вибухи та рух московських військ. Мої друзі у Азові вимкнули телефони, не можу їх спитати про подробиці. У Азові мається на увазі батальйоні Азові.
Олексій Голобуцький пише на своей странице в Facebook: «Судя по всему, под Мариуполем русские начинают операцию принуждения к миру или просто к переговорам с террористами Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики». Ник Фельдман повідомляє на своей странице в Facebook: «Обновление ситуации по Мариуполю. Говорят, что уже в 7 километрах от 14-го блокпоста, где мы были, где местные жители расставляли противотанковые ежи и рыли окопы с блиндажами, идут танковые бои. Вот так спокойный Мариуполь по воле Путина становится городом в военном положении. Мэр Хотлубей вчера очень жестко высказался о плане Путина насчет Мариуполя. Путин обкакался в Керчи и теперь хочет проложить прямой сухопутный маршрут в Крым через Мариуполь. Мы не сдадим свой город. Теперь еще мирный вчера город ждет, судя по всему, страшное испытание». Юрій Бутусов, шеф-редактор інтернет-видання «Цензорнет», пише про відповідальність, яку мають нести керівники військового відомства за ситуацію, яка складається на сході України. «Я надеюсь, что сейчас, когда ряд отличных украинских частей 25-я воздушно-десантная бригада и рота спецназа МВД Киев-2 находятся в окружении российских войск, генерал-полковник Муженко находится там, в котле, а не на своей комфортной базе в тылу. Как можно воевать без тылов? Неужели этот горе-военачальник не понимает, что без снабжения тылового обеспечения современная война невозможна? Неужели трагический опыт отступления в секторе Д и Иловайска не может научить даже бронелобового и недалекого человека? Неужели верховный главнокомандующий Петр Порошенко не может наконец поменять это бездарное командование, чтобы командование АТО начало вести боевые действия согласно правилам военного искусства, питає Юрій Бутусов. Ну і сьогодні відбулося у Верховній Раді закрите засідання парламенту. Олександра Кужель написала на своїй сторінці в Фейсбуці: «Після закритого засідання парламенту обурення та повне розуміння того, що парламенту брешуть так само, як всій країні. Ніхто не має достовірної інформації, ніхто не розуміє, що відбувається в країні. Звертаюсь з відкритим листом до президента, прошу його надати чесну відповідь суспільству. Не розгойдуйте човен». З таким закликом звертаються до суспільства ваші, Петро Олексійовичу, речники та радники. Симптоматично, але саме з таким посилом до російської опозиції виступає і пан Путін. Очільники двох країн, що знаходяться у стані війни, говорять одні й ті ж самі слова та знаходять одного ж внутрішнього ворога. Петро Олексійовичу, в Україні зараз немає жодної здорової політичної сили, яка б перебувала в опозиції до вас. 54% довіри – це той кредит, який надав вам український народ, повіривши в ваші обіцянки про 1 тисячу гривень в день учасникам АТО та закінчення військових дій за 2 тижні. І як закликає Олександра Кужель Петра Порошенка, дайте, Петре Олексійовичу, нарешті відповідь, що відбувається на сході України, і точну картину того, що відбувається на Східному фронті. Володимир Ар'єв пише про закрите засідання Верховної Ради в своєму твіттері. На На закритому засіданні Верховної Ради створили тимчасову слідчу комісію з розслідування трагедії під Іловайськом. Нагадаю, що під Іловайськом в оточення потрапила дуже велика кількість бійців, українських бійців. Говорять про 3000 українських військовослужбовців, які потрапили в оточення. І от, власне, Верховна Рада намагалася з'ясувати, як така велика кількість бійців потрапило в оточення. Мілан Леліч, журналіст, пише про закрите засідання, на якому і розглядали, власне, Іловайську цю трагедію. Пише: судя по отзывам нардепов, исполняющий обязанности министра обороны про исполняющий обязанности министра обороны Руснака, который выступил на закрытом заседании, Гелетей еще не самый худший генерал. Ну, між іншим, Валерій Гелетей, міністр оборони, перебуває разом з Петром Порошенком на саміті НАТО у Ньюпорті. З'явилася інформація про те, що після зустрічі з п'ятіркою світових лідерів Петро Порошенко заявив, що завтра можливо проголошення двостороннього припинення вогню на сході України, в разі якщо контактною групою буде узгоджено мирний план. В п'ятницю о 14-й має бути відбутися засідання трьохсторонньої контактної групи у Мінську, до речі, на якій має бути підписано документ, який передбачає етапність запровадження мирного плану. І першим елементом в ньому буде припинення вогню, сказав Петро Порошенко. Якщо зустріч буде підтверджена, якщо вона відбудеться, я дам доручення керівництву Генерального штабу про двостороннє припинення вогню, і ми сподіваємось, що імплементація мирного плану буде започаткована вже 5 вересня. Якщо цього не відбудеться, то ймовірність наших рішучих дій щодо деескалації конфлікту є дуже високою, зазначив президент. Святослав Цеголко, прес-секретар президента Порошенка, в Твіттері написав, що переговори, що мали тривати півгодини, розтягнулися на понад годину. Українське питання ключове. Мирослава Гонгадзе, журналістка, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: у наступні 36 годин обіцяють оголосити про надання військової допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки та країн НАТО. Нагадаю, що вчора Володимир Путін виступив своїми мирними ініціативами щодо врегулювання ситуації на сході України. Він оголосив 7 пунктів, відповідно до якого українські військові мають відійти від великих міст, не застосовувати артилерію, авіацію, а також створити гуманітарні коридори для виходу біженців зі сходу України. І, окрім того, цей план передбачає відбудову Донбасу. Тим часом в твіттер-аккаунті Слов'янськ повідомляється, що жителям Тореза проросійські бойовики пропонують отримати російський Паспорт у обмін на 1000 гривень. Ось така ситуація складається на сході України. Дипломат Богдан Яременко пише на своїй сторінці в Фейсбуці: не безглузді висловлювання президента, мерів, губернаторів чи політиків, а ось такі бігборди мають висіти на кожному кроці в країні, яка воює. Браво, Бердянськ! Навіть трохи спокійніше стало, бо про підготовку оборони Бердянська у нас мало що писали. А при падінні Бердянська Маріуполь виявиться відрізаним від решти України і як наслідок захопленим за кілька днів. Ну, між іншим, з'явилася інформація про те, що жителі Бердянська також риють окопи і готуються до наступу російських військ, які, нагадаю, знаходяться в Новоазовську. Це 30 кілометрів від Маріуполя. Олександр Міхельсон, журналіст, пише про можливість запровадження воєнного стану в Україні. Военное положение – подарок Путину, но маленький. Военное положение в Украине означает большой психологический выигрыш нашего врага, внутреннего и внешнего. Вот, мол, в хунте признали, что просто так в рамках какой-то АТО справиться с мирными ополченцами не могут. Но это еще не означает объявление войны России, вопреки распространенному мифу. Поэтому Путину необходимо именно объявление войны. В случае ввода военного положения это очень реально. Те же граждане, которые кричат сейчас, что нужно военное положение, увидят, что оно не дает улучшений, а оно не даст и дать не может. И начнут кричать, что давайте объявим, с кем мы воюем. И мы объявим. И вот после этого Путин имеет все права бомбить хоть Киев, хоть ЧОП. Он, конечно, и так не остановится, но без объявления войны он проигрывает во времени, написав Олександр Міхельсон на своїй сторінці у Фейсбуці. І Олесь Ільченко пише про біженців на своїй сторінці у Фейсбуці. Ще раз про біженців. Знайома моїх родичів, тітонька з Горлівки, просила притулку. Каже, обстріли, бомбардування, сиджу в підвалі. Щиросердні літні люди в Києві прийняли і безкоштовно надали житло немолодій жінці. Та пожила, відпочила, постійно згадувала війну наших і укрів, як вона казала. Розповіла, який при Безлері був порядок. Зрештою, заявила, що в Києві їй не подобається, вона повертається до Горлівки. Вільному воля, як кажуть, їхала спокійно, мабуть, знає всі виходи і входи до міста. На прощання сказала, що хоче, аби Київ нарешті розбомбили і Путін переміг укрів. І позичила $1000 на дорогу, повідомляє письменник Олесь Ільченко. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!